Багато хто давиться рибою, щоб отримати цей пресловутий омега 3, але за аналізами він залишається на нулю. Чому? Тому що омега 3, поліненасичені жирні кислоти, альфа-ліноленова кислота, ейкозапентаєнова, докозагексаєнова кислоти, вони знаходяться безпосередньо у жировій тканині риби. І щоб вони виділилися і засвоїлися, жирова тканина має розщепитися, а для її розщеплення потрібна якісна жовч. Але у самій рибі є елементи, які погіршують якість жовчі. По-перше, це паразити. Вони засмічують жовчні протоки та фізично заважають жовчовідтоку. Де вони там взялися, я вже розповідала у своєму минулому відео. По-друге, це велика кількість токсичних речовин, важких металів, які впливають на біохімію, реологію та навіть pH жовчі. Тому знайте цю інформацію та робіть висновки самі. А в своєму телеграм-каналі я виставила список продуктів, які багаті на омега 3 та добре засвоюються нашим організмом. Так.